Що ти?
Тобі спокійно.
І ми до нього, що ти? Ти, ти звідки, блядь? Він говорить, з Тюмені, блядь. Який тебе хрен сюди заніс, блін? Чого ти сюди прийшов, блядь? І я, типа, я чуть не полгода він в бігах був, типа, ховався, сйобував, ну, від, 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 від своїх там, мол, він не хотів воювати, він раз втікав, другий, а його опять зловили, переправляли опять сюди. А потім оказалося, що він контрактник ще й, блядь. двадцять три. Да.
А.
Молодий, високий, там чуть, чуть ранений був. Ну, ми його так, ну як, все-таки люди, блін. Перев'язали трохи, так. Він говорив, що він все зняв, він блудив.
Ким?
В смислі, чекав десь його там напарника перед тим задвохсотили. Він сидів, блін, навіть нічого йому не давали, він, мов, такий збідований, він свою мочу пив і так далі. Говорить, правильно, блін, ти чого сюди прийшов? Да, питає, нас ще озеро не отравлене. А що, бо я з озера воду пив. І що, кажу, живий, живий. Ну, значить, ваші ще, кажу, не встигли отравити, раз ти, блядь, живий, сука.